They call me a god.
Так. Бля, це мапа, типу, чи що це? А, так. Mala petaka називається. Normal, Easy, Extreme. Давайте на Normal, ми що? Ми ж не хіляки. Please. Так. All three keys to. Так, треба три ключі. Поїхали. Yellow card. Нема. Один раз. Ага, чудово. А, о, нормально, підвантажилося. І що мені робити? Mala petaka. А, ось все. Тут якийсь. Тут все для мене, все зрозуміло, насправді і дуже інтуїтивно. Guardians, Space, що? О, дивіться, там такого нема, так? Прикольно. Це що? А, це ворог. Я його вбив. А, це навчання може якесь. А ну йди сюди. Зараз тобі буде. Зброю дайте, так? Чи ні? Двері. О, а ось і зброя. Так, вже добре. Все вже добре. Зачинено. Не рухається. Зрозумів. Пішли далі. Якісь нові вороги. Прикольно, мені подобається. Це якийсь бос чи що? Так, а ну. Mouse Options, Horizontal Sensitivity. Трошки менше. Ну, непогано, але доведеться, мабуть, ще зробити. Я люблю багато того руками працювати. Музику не вимкнув спеціально, щоб ви її відчули. Не знаю, чи дадуть за це мені страйк на Ютубі. Перезнімати я не хочу, розбивати на доріжки там в OBS я теж не хочу, у мене на це немає часу. Але музика така, медитативна. Ну давайте, може, я її виключу.
Я включу спочатку музику свою. Sound Options, Sound Music Volume. Chicks, Menu Volume. Є, поїхав. І тепер мені тут так тихо і так нудно. Ви не розумієте, блін. У, привіт! Я думав, я тут сам, а я не сам. А можна якось однією кнопкою? Ого. Прикольно. Мені подобається насправді побігати так. Я б додав насправді трошки, знаєте чого? Я б додав кроки. <clears throat> І було б щастя. Яху! Привіт. Ні, ну так непоганенько, що. Ой, ой, ой. Ну, вони цікавенькі такі. Типу мультяшне. Я б не сказав, що воно досить спокійно, але воно не важке. Ти такий зайшов, побігав. Це, скажімо так, це. О, куди це я? Це як Quake, тільки не похмуро. Ось. <laughs> Що я думаю з цього приводу. Це щось новеньке. А, і стрибати можна. А ну давайте спробуємо застрибнути кудись. Зараз тут трошечки спробуємо. Навіщо я це роблю, я не знаю, але сам факт можна. Ну, з пістолетом можна пройти гру, я так розумію. У них просто більше ХП та й по всьому. Так, посиланнячко на гру я залишу у коментарі у першому. Ого, це бос. Але мені на нього взагалі начхати, я так дивлюсь. А, влучив. Та скільки у вас тут? Там просто на початку треба було ключі, а куди я йду взагалі? Я зараз не повернуся назад. Не зможу.
Автомат чи що? Так, автомат. А, вони взагалі дуже швидко закінчуються у такому форматі. Чому я біжу на його постріли, не знаєте? Ау. Обожнюю такі ігри. <laughs> Ну, насправді, побігав. Тут, ну, якщо не вийо, то в принципі. A door has opened. То, в принципі, нічого такого і надскладного немає. Ти просто зайшов, ти просто знищив всіх та і пішов собі. Ось, тому <clears throat> я б сказав, що це таке для відпочинку гра насправді. Я не знаю, куди я йду, і ну, тут є мапа, але я взагалі не по мапі йду. Я там застрибнув, там відстрибнув, там ще щось. І, коротше, я вже настільки заплутався, що якщо мене попросять повернутися, я вже не повернуся. Ну, суть зрозуміла, що все зрозуміло. Де це я? Кудись мене кидає, я стрибаю, портали, шмартали. Таке, коротше, трошки психодел, як на мене. Ще, а це бос вже. Ага, ось телепорт звідси. Ну, це такий собі Quake, але він більш чи Doom. <laughs> Він більш яскравий. Так а що? Привіт. А де я був? Звідки я прийшов? Ну все, я заплутався. <clears throat> Так, десь позаду мене. А, ну може відчинилося щось. Я такий шлях пройшов, що мама. Врятуй мене. Давайте спробуємо <clears throat> по мапі повернутися. Я сподіваюся, вийде це. Так, сюди, так. Звідси у нас вихід є сюди. Зачинено, я зрозумів. Але у мене все ж таки є питання, блядь, де тут початок? А, ну тут це він? Ні, це не він. Тут зачинено. Пяу-пяу-пяу, пяу-пяу-пяу-пяу-пяу-пяу, пяу-пяу-пяу-пяу. Так, ну все, блукання почалося. Блукання я не люблю. Тому <clears throat> маю що вам сказати. Підписуйтесь, лайк, підписка, колокольчик. О-о. Я знайшов схованку якусь. Ну, добре. Що далі? Тут я все зробив. Ні-ні-ні-ні-ні. Ось десь. Ось десь, ось тут. А навіщо мене сюди телепортувало? Навіщо ось? Так, це ракетниця. Ого, я тут. Це лазер. Це ракетниця. Це щось швидке таке пр-пр робить. Ой, та все. Ну, ви зрозуміли. Посилання на гру під першим постом, але це, ну, у першому коментарі, але це демка, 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 я наголошую, це демка. Ну і все, бувайте.